В цьому відео ми нарешті зберемо в корпус лабораторний блок живлення від Riden, його модель R D шістдесят двадцять чотири. Це найпотужніша модель в лінійці, потужність тисяча чотириста вісімдесят ват. Даний модуль можна придбати як окремо, як це зробив я, так і в готовому заводському корпусі, але заводський корпус мені не підходить і не подобається, тому що у нас до такого лабораторного блоку живлення йде блок живлення на тисячу п'ятсот ват в таких він габаритах. І в заводському корпусі розташування виглядає наступним чином. Тут у нас блок живлення, тут у нас голова. І у нас виходить блок живлення, лабораторний блок живлення досить довгий. Для того, щоб моніторити якісь показники, коли лабораторний блок живлення стоїть на низькому столі або на підлозі, нам потрібно завжди нахилятися, і це незручно. Тому за основу було взято ось такий корпус від міні-лабораторного блоку живлення. Тобто у нас буде таке розташування. Спочатку е, блок живлення, над ним голова під нахилом, і таким чином нам буде зручно моніторити показники та керувати пристроєм. Перед вами деталі для корпусу, які були надруковані на три D принтері. Окрема подяка пану Віктору, який запропонував і погодився спроектувати дизайн корпусу для лабораторного блоку живлення. Якщо вам потрібні послуги з проектування дизайну якихось корпусів, предметів для три D друку, звертайтесь до Віктора. Його е, контакти я залишу в описі під відео. Як ми бачимо, що у нас кожна з панелей розділена на два, тому що панелі досить великі і вони не поміщались на стіл принтера, тому довелося їх різати в програмі і друкувати з двох частин. Будемо, можливо, будемо їх склеювати або скручувати гвинтами. Будемо дивитись. Так, ми бачимо, що у нас задня стінка є. На задній стінці корпусу буде додатково встановлена активна система охолодження вісімдесят міліметрів. Ось така захисна решітка. Чомусь купив їх дві, хай будуть. Далі плата керування обертів залежно від температури. Для того, щоб понизити напругу від блоку живлення, там на виході буде близько шістдесят вольт на дванадцять, у нас буде ось такий понижаючий модуль. Давайте подивимось на нього. Ось такий понижаючий модуль. На виході ми, ми отримаємо дванадцять вольт. Модуль постачається без батарейки, вона тут потрібна для того, щоб зберігати дату. Саме для цього я купив ось таку батарейку розміру дванадцять двадцять фірми Рената. Я не знаю, що це за фірма, але за цю батарейку в нас попросили дев'яносто гривень. Такі відчуття, що мене кинули. Але побачимо, наскільки її вистачить. Для збірки нам знадобиться вхідний роз'єм мережевого кабелю, а також кнопка вмикання та вимикання нашого лабораторного блоку живлення. Збірку почнемо з нижньої частини, вона виглядає ось таким чином. У нас є пластикові ніжки. До речі, десь у мене були додатково куплені гумові ніжки. Так, а, значить, у нас буде з'єднання виглядати ось таким чином.
Будемо з'єднувати якимись гвинтиками. Оскільки корпус друкувався ось таким чином на поверхні принтера, у нас є нависаючі частини, під ними друкувались підтримки, ці підтримки потрібно е, видаляти додатково, для цього я буду використовувати дреміль. Для початку буду склеювати деталі між собою. Нижня частина з'єднана, всі наступні частини буду склеювати таким самим чином. Усі панелі з'єднано, виглядають вони наступним чином. Так. Задня панель, нижня панель. Фронтальну панель, на яку буде кріпитись сам модуль, я поки що не склеював. Давайте приміряємо, ось так все виглядає. Тут буде ось така синя кнопка. Ось таким чином. Так, давайте почнемо з нижньої частини. В нашого блоку живлення є отвори для кріплення гвинтами. І ми бачимо, що у нас є отвори і на самому корпусі, але десь ми трохи прорахували з розмірами. І, як бачите, десь на чотири міліметри довелося змістити точки кріплення і просверлити отвори. Ну, в цьому нема ніякої проблеми, але тим не менш такий момент є. Що ж, беру блок живлення і прикручую його гвинтами до нижньої панелі. Блок живлення прикручений. Тепер прикручуємо вентилятор ось таким чином, зверху буде решітка. Вентилятор встановлено ось так. Давайте встановимо мережевий роз'єм. Без проблем встановився. Тримається надійно. Прикручую передню панель двома гвинтами. Передня панель прикручена, так само прикручена і задня панель. Фіксував ось такими гвинтами. Ось точки з'єднань виглядають ось так. Далі будемо займатися проводкою, після чого встановимо бічні панелі, які виглядають ось так. Як бачимо, у нас з'явились деякі з'єднання. Давайте я вам про них розповім. Почнемо з вхідної мережі двісті двадцять вольт. Тут підпаяно три дроти, мідь два з половиною квадрат. Перший дріт – це земля, йде напряму до відповідного контакту на блоку живлення. Всі силові дроти підпаяні до клеми типу вилка, надійне якісне з'єднання. Далі у нас дроти нуль і фаза йдуть на кнопку. Не звертайте увагу, що у нас половинка панелі, я просто їх іще не склеював, буде виглядати ось так далі. А, значить, кнопка у нас такого типу.
Внизу у нас підходить фаза і нуль. Через кнопку контакт з'єднується і вже фаза і нуль заходять до блоку живлення. Ось відповідні, як би вам показати, контакти. Ось бачите. нуль і фаза. Так, далі. Давайте поговоримо про живлення вентилятору. Оскільки вихід блоку живлення на шістдесят вольт, ми бачимо, що у нас тут іде три мінуси і три плюси. Тобто у нас ось ці три клеми — це плюси, це мінуси. До крайніх виводів я прикрутив дротами двадцять А В Г якісні мідні силіконові. Насправді більше й не треба, можна і менше. Дроти залуджені, тут я клеми не встановлював, тому що немає сенсу. Значить, у нас ідуть два дроти на ось такий даний понижуючий модуль, може працювати при найвищій напрузі сто двадцять вольт, у нас шістдесят. Значить, заходить у нас шістдесят вольт, перетворюється, понижується напруга на дванадцять вольт, заходить в плату керування обертами відповідно температури. Ось така термопара. Її я ще подумаю, куди прикручу. А далі вихід з плати йде на наш кулер, дроти заховані за цією панелью. І коли ми будемо подавати живлення, у нас вентилятор почне обертатись на мінімальних обертах. Коли температура в корпусі почне підвищуватись, оберти вентилятора відповідно збільшуватимуться. Давайте перевіримо, як це працює. Під'єднали живлення. Так, натискаємо кнопку. Бачимо, що у нас кнопка з підсвіткою. Бачимо, що у нас одразу увімкнувся вентилятор. Значить, все у нас працює як треба. Коли ми вимкнемо живлення, кнопка перестане світитись і, відповідно, живлення на блок не подаватись не буде. Тепер нам потрібно з'єднати силові клеми нашого модуля з клемами на блоку живлення. До речі, зверніть увагу, батарейка вже встановлена. Для цього я буду використовувати якісні мідні силіконові дроти перерізом чотирнадцять А В Г. Ось такими клемами, як бачимо, у нас дуже обмежений простір, тому клеми мають ось такий вигляд, вони зігнуті. В ці клеми досить щільно заходив дріт чотирнадцять А В Г і вже дріт перерізом дванадцять А В Г, я думаю, не влізе. Дотягну клеми звичайною викруткою. У нас контакт має бути надійним і щільним, для того, щоб у нас нічого не грілося. Під'єднав дроти до модуля, тепер під'єднуємо до блока живлення. Всі дроти під'єднано. Давайте проведемо тестовий запуск перед збіркою. Включаємо.
Так. Дивимось, наш модуль запустився, напруга на вході шістдесят сім вольт. Ну, супер, все працює як треба. Пробую зафіксувати термопару на радіаторі під вентилятором ось таким чином. Так, сподіваюсь, у нас вийде це зробити. Прикручуємо. Продовжуємо збирати, встановлюємо бічну стінку, тепер верхню стінку. Ну що, друзі, корпус готовий, виглядає все наступним чином. Звичайно, трохи страждає естетика за рахунок того, що у нас є ось такі стики, вони не усюди рівномірні. Ось ми трохи, трохи прогавили момент з жорсткістю корпуса. І є ось такі, наприклад, моменти. В деяких місцях взагалі все прогиналось досить так неслабо. Наприклад, ось тут ось ця бічна поверхня була абсолютно не зафіксована зверху, і вона просто провалювалась при натисканні. Я додавав якісь там упори, десь фіксував термоклеєм, щоб бічні панелі нікуди не дівались. Ну, взагалі, моментів немало. Моменти є, от, але взагалі а, корпус зібраний, ось навіть наклеїв гумові ніжки. От, давайте перевіримо, як все працює. Хочу відмітити, що працювати тепер з лабораторним блоком живлення значно зручніше. Дисплей знаходиться під нахилом і він дивиться на нас. Нам зручно читати усі показники, а також вводити необхідні зміни під час заряду або живлення якогось пристрою. Давайте спробуємо зарядити літій залізофосфатний акумулятор. Подаємо живлення. Запустився наш лабораторний блок живлення. Так, давайте встановимо для початку силу струму в п'ять ампер. Під'єднуємо крокодили до клем акумулятора. Вмикаємо вихід. Як бачимо, акумулятор заряджається силою струму в п'ять ампер. Спокійно можна додавати. Будь ласка, одинадцять ампер, п'ятнадцять. Ну, давайте. Ага, ми бачимо, що наш акумулятор вже майже заряджений, тому максимальна сила струму складає сімнадцять з половиною ампер і поступово зменшується. Ми чуємо, як вімкнулася активна система охолодження а, нашого модуля. А, хочу відмітити дуже хорошу вентиляцію, корпус охолоджується на відмінно. Продемонструю, як виглядає корпус з усіх боків.
Ось так виглядає лабораторний блок живлення в порівнянні з корпусом, з якого бралось натхнення. Так, цей значно більше, але слід враховувати, що такий великий об'єм корпусу є за рахунок того, що у нас величезний потужний блок живлення знаходиться внизу. Довжина корпусу двісті сімдесят п'ять міліметрів, ширина сто сорок, висота сто вісімдесят. Вага складає два кілограми шістсот тридцять грам. Поки що залишу даний корпус як є, але на майбутнє буду думати, як його покращити. По-перше, потрібно зробити більш жорсткі панелі, додати якихось упорів, щоб корпус мав більш жорстку і суцільну конструкцію. Далі потрібно знайти три де принтер, на якому можна надрукувати такі великі суцільні деталі. Як на мене, ідея досить непогана, але з реалізацією є деякі питання, але це питання лише часу. Ну що, друзі, на цьому у мене все. Чекаю вашої критики, ваших коментарів. Не забуваємо підтримувати україномовний контент. І до зустрічі в нових відео.